Засмагаю на сонечко перед тим, як буду малювати чарівну картину Pablo Picasso «Бик».
Це дуже відповідально малювати твір видатного митця, який призваний в всьому світі. Тим паче, що ця картина була продана за 25 мільйонів доларів. Але мені здається, в мене вийшло такий чудовий бик, трохи схожий на скельний малюночок, але мені подобається. Дуже тонка техніка цього малюнку.
Що я хочу сказати? Вірте в себе, у вас обов'язково все вийде.